У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся другий захід, присвячений 130-річчю її заснування. У літературно-мистецькій вітальні відбулась презентація бібліографічного покажчика «Кременчук. Штрихи історії і сьогодення». Це вже п'ятий випуск покажчика, який відображає публікації про історію Кременчука, економіку, культуру та твори місцевих літераторів.
Що таке бібліографія? Це опис книжок, які є в бібліотеці. Ну, розумієте, щоб знайти якусь книжку, це ж не можна знати все, що стоїть в бібліотеці на полицях. Є каталог, є там опис книги і є картотека, яка відображає краєзнавчий фонд бібліотеки. Це дуже велике ядро для бібліотек. І це дуже велика робота краєзнавча, яка відноситься до нашого міста. За 130 років існування бібліотеки в нас є 5 показчиків.
У даному покажчику зібрана література про Кременчук, яка надійшла до бібліотеки протягом останніх 5 років. Його мета – привернути увагу до проблем міста, спрямувати наукові краєзнавчі дослідження на розв'язання соціально-економічних, екологічних, культурно-мистецьких та освітніх питань Кременчука.
В покажчик входять книжки, які розповідають про Кременчук, або в яких згадується Кременчук, або книжки, які були написані авторами, які живуть в Кременчуці, кременчужанами. Коли бібліотека отримує книжки, і ми постійно їх заносимо в покажчик, ми його формуємо впродовж цих 5 років.
Подібний покажчик виходить раз на 5 років і вже розпочато роботу над шостим випуском.
Хочу подякувати вам, бібліотечної системи, за те, що ви живі, за те, що ви розвиваєтеся, за те, що ви активні, за те, що ви позитивні. От, спасибі вам велике. Хочу побажати всім нам мирного неба, щоб у нас в країні було затишно, спокійно і тепло.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.